Підтримка та розвиток освітянської галузі у Клесівській об'єднаній громаді ставлять на перше місце, адже тут проживає чимало багатодітних родин. Відтак діти потребують особливої уваги з боку громади. Це невеличка школа першого ступеню у селі Рудня Карпилівська. Тут навчається усього 33 дитини. Однак вже об'єднана громада вирішила нагальні проблеми учнів.
Зроблено нам, замінено покрівлю, встановлено вікна, двері. Це кошти 152 тисячі 1 десята тисячі гривень. Замінено котел 16,3 тисячі гривень. Насос до котла 4,6 тисячі гривень. За освітню субвенцію було придбано два телевізори, дві доски і комплект таблиць. Ще нам провели за цей рік інтернет, дали принтера. Ну, в клас ми брали ще вагонку.
У сусідньому селі Карпилівка школа значно більше. Тут навчаються учні перших 11 класів. Та школа вже давно потребувала суттєвих змін. Тож минулоріч громада віднайшла кошти, аби покращити умови навчання для дітей.
Перше, що у нас було, це реконструкція покрівлі навчального закладу ЗОШ Карпилівка 1 079 000 гривень. Реконструкція, заміна вікон теж ЗОШ на 1 380 000 гривень.
У класах, спортзалі та актовій залі встановили нові вікна, поклали нову підлогу та в цілому відремонтували приміщення. Відтак вдалося запустити в роботу ціле крило, яке довгий час через аварійний стан простоювало порожнім. Тепер молодші школярі навчаються лише у першу зміну.
Мені сподобалось в цьому класі те, що ми нарешті почали ходити в першу зміну. Мені подобалося те, коли ми з нашими всіма учнями прикрашали клас.
Наприкінці 2016 року громада отримала освітню субвенцію. Її розподілили між усіма школами ОТГ. У Карпилівську школу придбали різні дидактичні та научні матеріали, які полегшать навчання школярам. Придбали швейні машинки, мікроскопи, мультимедійні комплекси, дошки та ноутбуки. Тепер усі молодші школярі засвоюють програму із новітніми технологіями.
На 1 вересня цього року було реконструйовано покрівлю двох корпусів і фоє школи. На 1 вересня це все було зроблено на суму 1 мільйон 38 тисяч 500, 400 гривень. Далі на 1 вересня також було замінено усі вікна на металопластикові, також двері по колу, вхідні двері, запасні виходи.
До моменту річниці громади, тобто до 7 листопада, було утеплено лівий корпус, тобто підлогу утеплено, постелено дерев'яну підлогу в одному класі, зроблено навісну стелю у двох класних приміщеннях, зроблено стелю у коридорі цього корпусу.
Особлива гордість – приміщення з кабінетами трудової праці. Тут понад 10 років було відсутнє опалення, тож діти повноцінно могли навчатися тільки у теплу пору року. Нещодавно у шкільній котельні замінили котли на нові твердопаливні. Відтак у закинутому корпусі знову стало тепло.
Встановили два котли в нашій котельні твердопаливні, замінили в котельні вікна на металопластикові, встановили двоє металічних дверей, обладнання котельне встановили, також освітлення зробили в самій котельні і зовнішнє освітлення. Відновили теплопостачання у шкільній майстерні, якого, до речі, не було десь років з 10.
Працівник котельні розповідає, як працюють нові котли. Каже, економія одразу відчутна.
Затопили. В основному торфобрикети і дрова. Ну, якось набагато трошки лучше. Менше йде з палива. Ну, закидаємо на 4-5 часов у нас виходить. Це по тачці по 160 кг. На 3-4 часа виходить закидка брикета.
Такому оновленню школи та змінам громада радіє, адже допоки були звичайною сільською радою, такої фінансової підтримки ніколи не мали.